Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний січневий ранок. шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Легенький сніжок випав, забілило. Так гарно. Морозець зовсім невеличкий, мінус один. Ну, по відчуттям як нуль, ну так. Таке. Для січня, для середини січня дуже і дуже непогано. Ще одну сторінку нашого щоденника перегорнули. Новий день, нові сподівання на найкраще, ближче до весни, як я кажу, і ближче до миру на один день стали. Як ніч пройшла у Харкові. І ніч, начебто і непогано. <clears throat> Все як завжди. Були тривоги. Дружина читала в своїх телеграмах свої шахеди. Хтось кудись летів. Все, живі. І на роботу прямуємо. І це гарно. Сьогодні четвер. Завтра п'ятниця, собачка щось гавкає, як собака. Все, усім гарного дня, гарного четвера. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі.